Мирного вам дня, любителі гострого. На огляді завершена робота, три ножа, шкурничок, м'ясничок з різними слісарками. Якщо ви тільки починаєте свій тернистий непростий шлях у виборі ріжучого інструменту, вам буде цікаво подивитися це відео. Значить, на одному відео будуть три слісарки. Так, більш детально тепер пройдемося. Мої рекомендації. Значить, ножеробів, які займаються безпосередньо виготовленням ножів, дискусувати сенсу немає, тому що я маю на увазі в коментах там мені зараз писати. Сенсу немає, тому що я не претендую на догми ножеробства. Це мої розробки, моя слісарка, моя термічка. Тому я зараз те, що я буду розповідати, можливо, людям, які не займаються ножеробством, це буде цікаво. От. Мої рекомендації стосуються тільки моїх виробів. От. Це такий вступ. Значить, перше. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Таку слісарку я рекомендую використовувати на кухні. Шкурничок, м'ясничок. Дуже зручний ніж для нарізання, роботи по м'ясу. Слісарка Сканді від середини. Від середини зведений 0,2-0,3 на ріжучу кромку і заточка мікрофаска. На обушку присутня фальшфаска, щоб обушок не виглядав пустим. Декоративний елемент. Така слісарка більш стійка до навантажень. Десятий кут. Зведений в ноль, без мікрофаски. Загальний 20-й, 10-й на сторону. Таку слісарку я рекомендую використовувати, якщо ви облуплюєте дичину, але це не для кістки. Я розумію, 10-20 ножів ви з собою носити не будете, навіть і два ножі, це незручно. Один ніж повинен бути, можливо, для всього. Але от така слісарка, 10-й кут без мікрофаски, має агресивний різ, як скальпель. На сухому дубі вона не заминається, але для кістки вона не підходить. Так як, наприклад, поросяти грудину ось такою слісаркою можна вирізати, такою можна вирізати, а ця, ви потім після таких дій виявите мікропилочку на ріжучій кромці. Так, йдемо далі.
Яка різниця в оцих кутів заточок? Є таке розуміння, як кут. Ось дивіться, наш ніж в торці. Ось це у нас спуск від обуха. Ось це. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. В залежності від висоти клинка, від оцієї відстані, у нас зведення клинка на ріжучу кромку, в залежності від висоти клинка, впливає на агресивність різу. Якщо у нас висота, наприклад, тут висота у нас 4,5 см, то на такій висоті він у нас максимально тонко зведений. Якщо зводити, клинок має ще більшу висоту, ширину, то при зведенні від обуха він буде ще тоньше зведений. Які плюси? Малий супротив під час різу впливатиме на відчуття того, що він якісно ріже. Малий супротив, тому що плеча немає, ось тут у нас тіла нема, і він у нас буде різати, але він буде не стійкий до навантажень, тому що немає, от в цьому місці немає тіла, він, не дивлячись на твердість, він буде крихкий і не стійкий до навантажень, бо тут нема тіла, він тонко дуже зведений. Йдемо далі. Ось така слісарка. Переміщуємо товщину обуха на середину. Ось так, бачите? У нас в цьому місці з'являється більше тіла. У нас в цьому місці більше тіла металу. Це дає змогу цьому ножу витримувати більше навантаження. Тут з'являється мікрофаска, якось на цьому ножі. Це дає нам змогу ножу витримувати більше навантаження. Йдемо далі. 10-й кут. Опускаємося ще більше. Ось так. Але на цій слісарці відсутня мікрофаска. Він зведений в ноль, без мікрофаски. Він має дуже агресивний різ. Але він не стійкий до навантажень. Якщо на цьому виробі додати ще на 10-му куті додати ще мікрофаску, так його відслісарити, щоб зробити ще тут мікрофасочку, то їм уже можна буде рубати. Він буде таке в нього цільове призначення, як у серба або топорика. Їм можна буде рубати ребро свині.
Навіть при товщині 3 мм. Він буде витримувати. Але це вандалізм ножем 180 грам, 150, 200 грам. Це вандалізм рубати ребро свині, тому що це буде не рубка, це буде знущання над ріжучою кромкою. Ви будете цок, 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 він не буде ефективно працювати. Для цього йдуть моделі такі, як серп або топорик в товщині 4 мм. І вони мають вагу 450-500 грам, і він буде ефективно працювати по ребру свині. Ви будете рубати один раз правильно, а не два рази вчасно. Так, зрозуміло. По агресивності різу. Ножі мають агресивний різ. Тут 40-й кут мікрофаски. Загальний 40-й, 20-й на сторону. Тут так само 40-й мікрофаска. Вироби гарно тримають заточку. В залежності від цільового призначення ви собі обираєте виріб з потрібною вам слісаркою. Це стосується тільки моїх виробів. Повторюсь, я перед тим, як почав знімати це відео, це звернення, на догми ножоробства я не претендую. Це стосується тільки моїх виробів. По звуку, почуйте, як ріже 10-й кут. По звуку. Як бритва, як опаска. Тому, коли обираєте собі виріб, можете телефонувати, будемо спілкуватися і підбирати вам слісарку. Тому що я не менеджер, я не продаю готові вироби. Я їх термічу, слісарю безпосередньо під замовника. На даних виробах трьох сталь Х12МФ, накладки горіх, фіксація накладок вінти нержавійка. Стильника ножа відсутній паракордовий темляк, оскільки ці вироби мають на меті працювати або на кухні, і там буде волога, або працювати по дичині, щоб не напитували кров. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, вони для захисту ріжучої кромки розміщуються в шкіряних ножнах. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте.